Співай, моя мамо, співай, моя рідна. Під такою назвою у Хмельницькій обласній філармонії відбувся благодійний концерт. На сцені виступав аматорський хоровий колектив «Намисто». Валентина Лисоконь – його учасниця майже від початку створення.
Все життя хотіла співати, ви знаєте. А дуже мені подобаються ці оперні пісні, такі всякі. Ой, напій коня, будемо виконувати «Цвіте черемшина», де виконувати «Любий брате».
Наймолодша учасниця колективу Софія Кондратюк. Дівчина більше року співає у хорі «Намисто». Каже, хоче надалі реалізувати себе у музичній сфері.
Я приймала участь в різноманітних ансамблях, співала для себе. А рік тому Галина Олександрівна прийшла в нас заклад, шукала нових талантів. І так я попала сюди, мене запросили. Я прийшла на одну репетицію, на другу і зрозуміла, що мені тут неймовірно сподобалося. І я хочу продовжувати приймати тут участь.
Хоровий колектив «Намисто» існує майже 12 років. У репертуарі українські пісні. Заснувала його Галина Желінська і залучила до співу свою родину. І донька, і онука керівниці колективу беруть участь у концертах.
Сюди йдуть люди, які просто хочуть співати. Про наш хор знають. Ми виступали в Дніпрі кілька разів, отримали нагороду. Цієї зими ми виступали в Києві. Тобто, ми не просто собі співаємо між собою, ми намагаємося вийти на якийсь інший рівень.
Концерт «Співай, моя мамо, співай, моя рідна» влаштували, аби емоційно розвантажити людей. Крім того, організували благодійний збір.
Всі концерти у нас благодійні, абсолютно всі. Всі-всі. Ми тож, скриньки сьогодні є, ми знову зберемо, що зберемо, все віддаємо.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.